Плюс у мене було дві роботи, точніше, є дві роботи і ще окремі проєкти, які я закривала. У нас ще кікстартер на Бордові почався, і це місяць було єбашення контенту кожен день, і це було боляче <laughs> займатися озвученням, координацією, створенням контенту. Тому так, це теж один з таких викликів, з якими я стикнулася, і враховуємо ж також, що у нас війна. Це типовий виклик в даному випадку для мене. Це не тільки в проєкті з Ханако був момент, що деякі актори у нас на фронті. Зокрема, Сновида, він головний герой, дідусь, і, відповідно, довелося, ну як довелося, підлаштовуватися під його графік. Ми зловили момент, коли він вдома, коли в нього була відпустка, і їбашили цілий тиждень з ним, під нього. Я переслуховувала всі його фрази. Нам треба було зробити так, щоб до кінця його відпустки ми записали абсолютно всі його фрази, переписали там фікси, поправили все, і тоді би відпустили його, <laughs> знаючи, що в нас всі фрази записані, а враховуючи нюанс, що фронт – це не, блін, казкове царство, в якому <clears throat> аж всі живуть довго і щасливо, відповідно, враховувати смертність людей теж треба. Так було в нас з Олексою. Також тато Ханако. Я дала його Андрію Корзаченку. Вибач, Андрій, якщо неправильно <laughs> назвала твоє прізвище. В нього було пару днів, де він був вдома, бо потім знову їхав на фронт, і, відповідно, я така, а why not? Час ще є, щоб записати, перевірити, там небагато слів, тому я довірила йому цю важливу роль баті. Коли ти починаєш цей проєкт, ти ніколи не знаєш, чи людина <laughs> доживе до кінця. Це звучить дуже сумно, але мен, наші актори, частина з них живе також ближче в містах, які бомбляться кожен день, а не раз в рік. Ти не знаєш, чи ця людина завтра буде жива і чи допише тобі фікс. І ти такий, хоч би дописав, хоч би дописав. Сприймайте це як чорний гумор, будь ласка. Але так, такий нюанс теж був, і мені треба було враховувати ці можливості. Також з хлопцями є можливості, що їх мобілізують. Це теж треба було враховувати, тому всі фікси для хлопців виписувались максимально пошвидше. Бо хизич, він допише це в казармі. Які ще виклики були?